Привіт, друзі! Ну що, продав старенький мотоблок і купив новеньку Tesla. Я думаю, ви зрозуміли, про яку Tesla йде мова. Діагональ екрана 43 дюйма, 4К зображення. От нажимаємо на асистент і скажемо йому 4К відео. Ось така якість відео передає екран телевізора, і я знімаю на звичайну відеокамеру. Теж стараюся зняти в якості 4К. Ось така картинка виходить 4К відео на цьому екрані. По праву сторону позаду, що ми маємо, це два порти USB. Далі порт, верні, виход, роз'єм для підключення Т2, кабельного телебачення, а також аналогового. Роз'єм для підключення спутникового телебачення, 4 роз'єма HDMI, 3 роз'єма тюльпанчиків для стереопередачі сигналу. Потім іще там є такий порт, він закритий, це оптоволокновий для Audi, більш важливо. І порт сам внизу RJ45, у кого нема Wi-Fi, підключаєш напряму, і смарт-телевізор працює через провід. Так що, я думаю, достатньо для того, щоб підключити різні пристрої і різні антенни входу. Я, до речі, хочу сказати, що такого телевізора з такими характеристиками, де було б така безліч портів, я ще не зустрічав. Мається на увазі, що є всі види портів, в тому числі і спутникове телебачення, де є і S1, і S2. Смарт-телевізор, він обновляється автоматично. В даному випадку стоїть Android 11, тобто це майже так, те ж саме, як і в телефоні, або навіть іще більше, ніж в телефоні. Є маса, дуже велика маса різних додатків. Тобто, починає від Фейсбука, Ютуба, Тіктока і тому подібне. Ну а що мене ще притягнуло купити, як кажуть, підштовхнуло купити цей телевізор, тому що наш провайдер, монополіст, це Кристал, я не знаю, може ще в когось є такий провайдер Кристал, хоч і ціна вже зараз піднята до 450 гривень за місяць, але в комплекті є ще такий додаток «Просто ТВ». Коли ми в нього в цей додаток заходимо, то маємо маса каналів і інформаційних, і дитячих, І спортивних, і наука. Ну, якщо ми глянемо, мені більше цікавить інколи про спорт подивитися, і футбол хочете подивитися, і різні екстремальні види спорту, і велогонки, і ну, різне на всю тематику ви завжди можете подивитися, ну, при наявності такого комплекта телеканалів. Ну, не рахуючи ще те, що мене дружина тут любить більше подивитися, мабуть, наука, це і, ну, наука вона трудно назвати, але вона любить про тварин подивитися. І чим добре про тварин дивитися, що вони, як кажуть, не тратять нерви людські. Ось така якість картинки. Ну, мабуть, при передачі по інтернету, можливо, і нема 4К, але якість картинки дуже шикарна, дуже чудова і, ну, задовольняє вона мене. От про Хорватію, наприклад. На даний момент ми перейшли в канал «Світ навколо», українськомовний. Те, що я хотів вам показати так коротко, що може цей іменно додаток. У цьому ж додатку ще подивитися масу різноманітних фільмів, я не буду тут зупинятися, а пройду вже по верхній частині меню, щоб було зрозуміло. Ну, магазин, це ми загружаємо, що можемо додати сюди, які ми можемо додатки вже тут установлені по замовчуванню. Далі входи, які є. Заходимо далі, ми можемо подивитися, що у нас підключено. Дуже легко у нас налаштовуються мережі. Значить, що цікаво, цей телевізор проводить, як кажуть, може підключатися як до 5 Гц, так і 2,5, якщо не помиляюсь, герца. Зараз перевіримо, яка швидкість інтернету. Так, тестувати. Ось така швидкість по Wi-Fi. Доволі легко додаються ті чи інші спутники, оновлюються спутники, налаштування спутників вручну. Але я зробив все в автоматичному режимі, і ці всі спутники в мене відсканувалися без проблем. Включаємо супутник. Які канали, друзі? Ну, щоб було зрозуміло, каналів тут вибор дуже великий. Порядку, мабуть, 70 каналів буду перелистувати по 10 каналів за один раз. Ви бачите, це і перелік каналів, і це і інформаційний канал, і п'ятий, Інтер, ICTV, Експресо, Мега. Ну, ви тут бачите і дитячі канали, пікселі там і тому подібне. Канал СТБ от в такій якості проходить ця передача каналу. Ну, я рахую, що телевізор настільки багатогранний, що навіть якщо ви знаходитесь, ну, в критичній зоні, де немає ані каналів, ані іншого якогось засобів доставки інформації, то дуже легко тут, як кажуть, за допомогою цього телевізора подивитися той чи інший канал, коли є час і коли є, як мінімум, електроенергія.
От на самому пульті, якщо щось хорошо тут видно, є така кнопочка, синє, жовте, красне крапочки такі. І коли ми нажимаємо на ці крапочки, працює ось тут мікрофончик, він горить красним кольором, червоним кольором. Я йому ще скажу: YouTube канал Leonid Gusak. І от ми бачимо внизу на телевізорі пишеться назва канала, і я захожу в свій, наприклад, канал. А може, давайте попробуємо ще один канал знайти. YouTube канал Юрій Воробйов. От ми попали на канал зараз Юрія Воробйова. Можемо тут подивитися, що в нього інтересно, але тут, крім Юрія Воробйова, є ще деякі Юрії Воробйови. Ну, ми можемо вийти на нього. І от таким чином ми попали на канал Юрія Воробйова. Це його останнє відео про чесник, де він розповідає, коли його збирати чесник, коли викопувати. Ну, наприклад, ще таке питання, просто от даже нажимаєш, що не обов'язково, заходимо в головну сторінку і називаємо «Температура в місті Києві». От ми бачимо, зразу ж ми виставили Київ, четвер сьогодні, переважно сонячно, 33 градуси, вологість 41%. Телевізор має Bluetooth. І чим зручно, що я сюди додаю як і телефони, так і оцей пульт, який є, він адаптується конкретно під цей телевізор. У мене зараз під'єднані телефони, бачимо наушники. Додати пристрій ми можемо ще якісь інші. Пульт, вон написано ТВ, Блей, ремонти під'єднаний. І таким чином цей пульт уже буде, не треба обов'язково направляти, як ми привикли на телевізор, а він може бути хоч за 20 метрів від телевізора, він Bluetooth, на якій відстані він може добити до цього Bluetooth, він буде управляти цим телевізором. Оце мені чим сподобалося, що є вже в даному телевізорі Bluetooth. Ну, друзі, а так, далі я на протязі року, скільки я з ним попрацював, в цілому вирішив з вами просто поділитися, але ви зараз мені задасте питання, що ти нам розкажеш про ці телевізори, коли на даний час у нас відключають світла майже годинами і тому подібне. Да, я з цим згоден, але, друзі, про це якраз і буде мова вже в наступному відео, де телевізор буде працювати майже від батарейки. Так що не перемикаємося, буде дуже цікаво. Ну а всім, друзі, добра, успіхів. Ну і до зустрічі на каналі. До побачення.